Доброго дня, Терези! Вітаю вас! Листопад місяць приходить у наше життя буквально з першого числа по молодику у 9 градусах Скорпіона, про що у мене є окреме відео загальне по знакам, кому цікаво, потрібно перегляньте. А для листопадового прогнозу також детальне, об'ємне листопадове відео. Хто полюбляє таку подачу інформації і кому це потрібно, посилання буде в описі і у підказці. А ми, Терези, мандруємо до 2 листопада, адже саме в цей день Меркурій робить чудовий перехід, чудову інгресію у ваш третій сектор гороскопа. Сюди він приносить звісточки, зростання активності, поїздок, дзвінків, потреби відновити, зібрати документи, а можливо навідати лікаря і підтвердити певну довідку, наприклад, або ще нову якусь довідку взяти, відправити її, певні документи перекласти, виписувати довіреності, посвідчувати певні документи, їх пересилати, а також зростання активності стосовно торгівельних операцій. Можливо, вам щось необхідно буде продати, багато чого купити. Також це такий фокус уваги, який дає колосальну активність і інтерес і до навчання, і до поїздок, подорожей і спілкування із тими людьми, які знаходяться далеко, туди, де ви хочете побувати, наприклад, або ж навпаки повернутись, навідати рідних. Крім того, це цікаві фактори, пов'язані з відновленням навчання і, крім того, відновленням цікавого спілкування, можливо, курси, також здача іспитів, отримання сертифікатів, ліцензій, робочих віз, оновлення документів на посвідки, на певні дозволи, а також стосовно дозволу на проживання, наприклад, на роботу, на навчання в тому числі. Тут звертаю увагу, Терези, що такий Меркурій зависає буквально у вашому третьому секторі гороскопа на тривалий час. Ретропетля Меркурія із 7 листопада триватиме аж до 3 січня, а безпосередньо ретроградний рух, про що ми поговоримо в окремих відео, із 26 листопада до 15 грудня. А тож, великий фокус уваги до підписання паперів, заключення контрактів, купівлі, можливо, транспортного засобу, його ремонту, оновлення, осучаснення і взагалі нарощування потреб, здавати на права, вчитися керувати іншим транспортним засобом, отримувати іншу категорію, купувати якийсь новий вид транспорту, крім того, взагалі займатися питанням отримування нових навичок, навчання, навчання і ще раз навчання. Крім того, важливі зв'язки, нарощування інтенсивності виступів і публікацій, наприклад, це також стосунки, які передбачають і фінансову відповідальність, багато паперової роботи може бути бухгалтерської.
Крім того, стосунки з братами-сестрами, таке тісне спілкування, яке потребує в тому числі і поїздок, і якогось юридичного заключення, спадкові питання, приміром, і певних нотаріальних засвідчень в тому числі. Також звертаю увагу на купівлю засобів зв'язку, будь-якої техніки, побутової в тому числі, взагалі всього того, що вам потрібно у дорозі. Отут прям потрібно щось оновити, може бути, або з кимось зв'язатися, або замовляти, бронювати квитки, багато телефонувати з цього приводу, можливо, переписуватися в тому числі, майте на увазі, Терези. Так от, по такому Меркурію ми маємо значний розмах. Він нам дає шалені перспективи наразі, Терези, дає багато цікавості, інтересів і людей, які нас запрошують на навчання. Ми самі отримуємо якусь інформацію, яка нас зацікавлює, і бажаємо долучитися до тих чи інших людей, кудись поїхати, про щось дізнатися, вивчати мову, здавати іспити, наприклад, або ж загалом просто багато переміщатися і спілкуватися. І тут розфокусування уваги. Тому на усілякі обіцянки, пропозиції в енній кількості ми не ведемося, а також орієнтуємося на все те, що відповідає запитам реального часу, і наш напрямок діяльності, навчання має не тільки підтверджувати кількість наявних папірців, наприклад, кількість здійснених дзвінків, а це дійсно має бути конкретна якість. Коли ми напрацьовуємо професіоналізм, коли ми досягаємо своєї мети, коли ми демонструємо свої навички, можемо отримувати певний підтверджуючий документ, або ж дійсно ми проходимо наразі курс навчання. Для навчання взагалі надзвичайно сприятливо. І для подорожей, однак головне знати мету, не збиватися з курсу, що називається, Терези, а також не давати пустих обіцянок і реагувати на тих людей, за словами яких стоїть мало конкретики. Також, Терези, звертаємо увагу, що на підтримку у такого Меркурія у третьому секторі гороскопа знаходиться Венера до 11 числа. Вона дає шалені бажання, дає і подарунки, і приємні зустрічі, і в дорозі, і в тому числі на навчанні, і дає можливість швидко врегульовувати будь-які паперові питання, записатися кудись на навчання або придбати щось таке статусне, солідне, цікаве, можливо. Тут можуть бути покупки, які в тому числі демонструють і соціальні зв'язки, і корисні соціальні зв'язки, і також такі сюрпризи, і приємні зустрічі, візити можуть бути. Однак, підкреслю, Терези, що 3 числа особливо точний аспект опозиції між Венерою і Юпітером, яка дає великий запит, а мало практичної цінності від того, у що ми вкладалися. Тобто, буквально автомобіль куплений, але він не такий, який би ми хотіли. Щось тут не так. Знайомство також доволі значне і Таке перспективне, і інформація отримана, і кількість, можливо, також отриманих знань, або ж інтересів певних, або кількість здійснених покупок дійсно для нас значна і важлива, але результату і задоволення ми від цього не отримали. Від самої подорожі, від знайомства, наприклад, від певного візиту, а також від укладеної домовленості, договору для нас це якби замало, недостатньо або ж вигідно, або недостатньо показово, тобто можна було б і краще. Ось це такий нюанс по таким транзитам, який дає нам знецінювання всіх наших досягнень. Не варто приділяти цьому значну увагу, і все те, що ви напрацьовуєте, а також те, що робиться для вас, є дійсно значним на даний момент, якщо подивитися на це більш об'єктивно. Також у цей же день Селена з'єднується із Юпітером у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Це така кармічна фея, яка дає нам по нашим світлим надбанням, по нашій світлій часточці душі. У мене є окремі відео на каналі про транзит Селени по Близнюкам, в описі і в підказці буде посилання. Там більше про наші можливості сприймати цю енергію, а також сподіватися на те, що до нас доля найкращою стороною повернеться, зокрема 3 числа, а також тоді, коли ми дійсно на показ. Ми якби на кармічній сцені, і до нас в першу чергу може звернутися саме те найкраще, що ми за все наше життя дарували цьому світу. Також, Терези, зауважу, що в цей же день перший аспект точної опозиції між Марсом і Плутоном, яка триватиме аж до весни наступного року. Точні дати, однак по силі аспект активний, тому можуть бути сплески і трошки зарані, і декілька днів по тому, і не кожен день, включно до весни наступного року, ми знаходимося в такій активній енергії, однак час надзвичайно ініціативний, провокуючий з боку обставин та інших людей. Перший точний аспект опозиції таких настромлених списів планет один відносно одного, коли вони не бачать своїх найкращих якостей, і в тому числі у своєму опоненті. Тобто Марс вороже дивиться на Плутон, і Плутон, відповідно, на Марс також. Вони намагаються один одного тільки провокувати усілякими способами. Точний аспект 3 листопада, наступний 3 січня і заключний 27 квітня. Звичайно, у відео по ретроградному Марсу ми ще детальніше обговоримо про всі його характеристики, а це вже буде у грудні місяці, однак вже у листопаді ми це відчуватимемо. Адже Марс по знаку зодіака Рак на першому аспекті у вашому 10-му секторі гороскопа, Дає активність, бажання відстояти, поборотися за своє право, за свій статус, за право проживання, за право отримання якоїсь частки, документу, наприклад, право переїзду, право закріпитися десь, уберегти свою родину, своїх рідних. Зокрема, тут великі зусилля вашого чоловіка, дружини можуть бути, загалом тих людей, які вам дорогі. І ось їх активність соціальна зараз може бути настільки активізована факторами, які стосуються питань родини, роду, батьківщини. Це позиція, коли необхідно відстояти своє право працювати, наприклад, також вкладатися у свої власні цілі. Крім цього, рухати вектор вашої родини або ж самостійно рухатися в певному напрямку, який є важливим із соціальної точки зору, який дає можливість соціально підкреслити шляхом прописки, виписки, заключення шлюбу, наприклад, утворення родини, переїзду, отримання посвідки на проживання, отримання візи, наприклад, питання громадянства можуть бути, питання також пов'язані з перевезенням всієї родини в якусь іншу місцевість. Крім того, питання узаконення права на певне житло. Ось тут великий фокус уваги під прицілом справ, які кояться вдома із батьками, наприклад, із родиною, коли цілі соціальні наразі прям необхідно видобувати ніби на фоні того, який тиск з точки зору членів родини може бути або стосовно них. Ситуація з одним із батьків, коли треба буквально докладати зусиль для того, щоб доглядати за кимось із батьків, або ж дійсно займатися питанням або переїзду, або ж лікування, або можливості проживати з кимось із батьків, довести, привезти якісь певні документи, крім того, навідувати, загалом також облаштовувати місце проживання, переїхати за роботою, зокрема. Тобто буквально, Терези, ми весь цей час ось у такому фокусі уваги. І ваш партнер в тому числі може забагато зусиль докладати до того, щоб знайти роботу, для того, щоб вже офіційно працевлаштуватися, щоб показати, наприклад, можливість створити власний бізнес, щоб перевести власний бізнес, загалом відстоювати право мати свою мету. І це може йти в розріз вашим домашнім сімейним цінностям, також турботам про близьких, про діточок, наприклад, можливості мати родину. І крім того, тут важливий фокус, коли робота, професіоналізм, взагалі стосунки, в тому числі на роботі, є ніби важливішими і необхідно в це вкладати свій фізичний ресурс, бути більше фізично присутнім на фоні того, що велика кількість клопотів і турбот домашніх навколо оселі, навколо близьких, місця проживання І взагалі усілякого фактору змін, просто видозміни місця проживання, або ж ремонту, або переїзду, або відновлення, або потреби у переїзді, можливі ситуації з батьками, коли дійсно необхідно завершувати певні процеси і займатися іншим з батьків. А також, крім цього, це загалом залишення свого місця проживання і переїзд туди, куди більші соціальні перспективи відкриваються. Тобто прям необхідно виборювати ось цей момент, відірватися на фоні того, що вже змінюється той фактор стабільності, змінюється і саме місце, сама оселя, змінюються стосунки і змінюється підхід, потреба утворити родину, наприклад, у класичному варіанті, або стосунки, напрацьовані роками, вони так чи інакше змінюються, і от зараз в пріоритеті безпека, в пріоритеті робота, професіоналізм, або в пріоритеті можливість десь офіційно закріпитися. А також, Терези, варто підкреслити, що на фоні такого Марса, діючого активно до наступної весни, ми на цей же період до весни 25-го року маємо і підтримуючі аспекти. Це тригони до Сатурна і Нептуна у вашому шостому секторі гороскопа. Тут з точки зору послідовного стабільного руху, роботи, наприклад, графіку, можливості знаходитися на певній стежині для вас звичній, можливо, не такій стабільній і не такій зручній, як би ви хотілися, але все ж таки можливість працювати у вас є, можливість користуватися певними послугами, мати доступ до певних сервісів. Це спеціалісти, наприклад, якщо це питання здоров'я, наприклад, також це такий важливий фон, потрібний сімейний лікар, наприклад, або ж такі потрібні послуги, які дозволяють вам і вашій другій половинці буквально рухатися на ціль, на перспективу, боротися, докладати зусиль. Також тут ще питання пов'язані з роботою, тобто робота є, вона дає можливість цю стабільність напрацювати. Також тут можуть бути послуги, які виконуються стосовно вас, і ви надаєте, наприклад, послуги, вони оплачуються. А крім того, будь-які важливі питання пов'язані із обов'язками. Коли ви стосовно когось маєте певні обов'язки, і вам ця людина допомагає шляхом підтвердження вашого робочого досвіду, наприклад, або ж ви можете розраховувати на цей стаж, або це вам дає потрібний досвід. Також це така компанія, колектив може бути, в якому ви дійсно бачите, які соціальні перспективи є наступними, куди вам маневрувати далі. Також звертаю тут увагу, Терези, що це ще сприятливий фінансовий аспект з точки зору того, що від певної допомоги і підтримки з боку вашого колективу або ваших близьких людей ви можете від звичних дій своїх отримувати кошти. Буквально з'являються нові клієнти, щось оплачується якимись шляхами за певні поточні дії, ви дійсно можете бути профінансовані.
Крім цього, це ще і навчання, і ваші навички, які дають вам можливість отримувати доходи. Також стосовно домашніх тваринок, зверніть увагу, Терези, тут теж може бути і дохід, і певна стабільність, і взагалі налагодження ситуації. Наприклад, ви займаєтеся перевезенням тваринки на нове місце проживання, або працюєте в цій сфері, або надаєте якісь послуги, і вони монетизуються, приміром. Крім того, будь-якого роду консультативна практика і фізична робота, крім того, такі навички, які ви буквально застосовуєте і можете таким чином заробляти готівкою. Приміром, і ці кошти направляти для більш вже високих перспектив, і в тому числі ваш партнер, всі його цілі і плани, зараз така активність шалена, вона може посприяти вам у тому, щоб ви могли працювати стабільно, або щоб ви могли виконувати домашні обов'язки, наприклад, щоб ви могли бути занурені у певну стабільність, або ж, наприклад, пройти якийсь курс лікування, мати звичний якийсь певний режим життя. Зверніть, будь ласка, увагу на це, Терези. Стосовно другої декади, з 11 числа Венера по знаку зодіака Козерог. І ось тут вона у четвертому секторі вашого гороскопа дає приємні звісточки, приємні подарунки, події, свята стосовно шлюбу, заручин, приємних зустрічей в тому числі, а також новин про народження, наприклад, діточок. Можливо, ви дійсно зараз знаходитеся в декреті, наприклад, або ж при надії, або вже ось чудо народження звершується. І це те, що закріплює вас на роки. Як народження діточок і отримання батьківського статусу, так і отримання певних документів на право проживання, на власність, можливість переїзду. Можливо, ви знайдете саме такий варіант, який вас задовольнить. Або ж навідаєте родичів, чи до вас, наприклад, прийдуть гостювати. Також це ще вигідні питання купівлі-продажу. Загалом, вся ця активність у вас наразі дуже виражена, Терези, на наступний місяць також, тому майте на увазі, якщо є якісь питання щось продати, то ось тут от сприятливий такий момент для, зокрема, будинку, для інтер'єру або придбати щось, але це вже не у третій декаді листопада. То ось тут дійсно друга декада надзвичайно для цього підходить, оскільки це такі покупки будуть на роки, і стосунки в тому числі, якщо це знайомство або вступ у шлюб, то тут такі перевірені часом стосунки будуть, коли ми не емоціями керуємося, а дійсно партнерськими взаєминами, тим, що і відповідальність передбачає, і також підхід матеріально стабільний, тому, Терези, майте на увазі.
Однак у другій декаді листопада ми маємо перевірку Меркурія на якість, на цілісність і на всі ті слова, які ми або ми розкидалися відносно інших, або те, що обіцяли нам. Тому майте на увазі, що саме ось у другій декаді, якщо ви, наприклад, якісь кошти брали в борг або підписувалися, робили якісь заявки на те, щоб вийти на навчання, на роботу, або купили багато інструментів, наприклад, або ж говорили багато, то тут от дійде час до дій. Тому варто все обдумувати, обмірковувати і підтверджувати на ділі у другій декаді листопада все те, що обговорювалося раніше. Крім того, тут можуть бути певні затримки від вас незалежні, тому не покладайте багато надій на якісь певні подорожі, наприклад, дзвінки, переміщення, оскільки тут дійсно може бути із об'єктивних причин неможливість отримати певний перевод, пересилання, якусь певну довідку, наприклад, або хтось вчасно не з'явився. Майте на увазі цей період. І ось ми підходимо до 15 числа повня із 15 на 16 у Тільці, у вашому восьмому секторі гороскопа Терези. Звісно, ця подія потребує окремого відео. І в цей же день, 15 числа, Сатурн у вашому шостому домі розвертається у прямий рух. Звертаю увагу Терези, що ми ще не відчуємо його розгону в листопаді, оскільки він стаціонарний. Однак певні обов'язки, рутина, графік, якийсь незручний також час роботи, наприклад, зміни, або ж просто безкінечні доробки, якась архівна робота, наприклад, або ж якісь такі звички і все те, що необхідно було ще закінчувати, завершувати за когось, наприклад, або переробляти, або роздавати певні речі, щось ремонтувати, приміром. Просто буквально ставити в чомусь таку крапочку, видозмінювати цю стабільність і відповідальність, в тому числі якусь певну додаткову. Ось тут ми видихаємо поступово, тут дійсно певні зрушення наступають. 17 листопада, 16 також враховуємо опозиція Сонечка і Урана між вашим другим і восьмим сектором гороскопа. Тут фінанси Терези просто виражені із страшною силою, одним словом. Бережемо наші кошти, враховуємо усілякого роду непередбачувані обставини, в тому числі стосовно доходів нашої другої половинки. Також маємо кошти на світле майбутнє у різних видах, готівкою на картці, можливо, в різній валюті. Загалом бережемо наш гаманець, все те приладдя, яке ми маємо при собі, ключі в тому числі і документи, наприклад, контролюємо це все від усіляких шахраїв і від впливу людей, коли ми можемо це раптово загубити, або коли це може випасти, або хтось може цим скористатися.
А також тут ситуації характеру термінового можуть бути, коли рухатись треба швидше, і ми просто не встигаємо, наприклад, взяти із собою сумочку або ж гаманець, і нам немає чим розплатитися в певній ситуації, або ми переплачуємо і, наприклад, беремо таксі для того, щоб кудись дістатися. Тому майте на увазі, ось тут не рекомендую ніякі фінансові угоди заключати, договори купівлі-продажу або ж будь-які такі обговорення, які потребують передплати, так що зважайте, Терези. Також звертаємо увагу на період із 17 по 20 листопада як надзвичайно кармічно потужний, адже тут активізація енергії вересневого затемнення 18 числа в Рибках і березневого 25 числа у Терезах. Тому для вас це надзвичайно активний час з точки зору такого виходу ніби на поверхню, коли вас бачать всі світлі промені вищої сили і по можливостям, по вашим напрацюванням і надбанням розставляють певні флажки і фокусують вашу увагу у житті. Тож майте на увазі, що і ваш особистий вплив, ваші перевірочні певні ситуації, наскільки ви реально і наскільки ви відповідально поведете себе в тих чи інших стосунках або важливих прийнятих рішеннях, це все зараз ось таку от кармічну скарбничку обов'язково потрапить. 21 числа ми бачимо інгресію сонечка у Стрілець, у ваш третій сектор гороскопа. Тут ще значний такий фокус уваги на всіх товарообмінних операціях. Це вихід вже на навчання може бути, це людина, яка видасть вам потрібний документ, або ви вже будете кудись зараховані, або ж буде зібраний повний пакет документів, приміром. А також це можуть бути вже зустрічі із братом, сестрою, чудові звісточки у них, зокрема. А також будь-які питання стосовно купівлі вже здійснюються, наприклад, ви знаходите такого покупця, продавця, наприклад, або ж вже договір певний укладаєте, або ж це дійсно вже така певна покупка, яка вас цікавить, ви знайшли те, що ви шукали. Крім того, звертаємо увагу і на тригон від сонечка у Стрільці до Марса в 11 секторі. Тут зусилля вас, вашої другої половинки, ваша також і активність, і підтримка, можливо, вашого чоловіка, дружини. Крім того, це ще робота може бути із людьми, коли вам необхідно багато бути на виду, наприклад, або ж такі вкладення ресурсні в соціальний статус і на перспективу до вашої мрії, коли це підтримується вже певним таким от заключенням. Ви дійсно можете поїхати, ви можете отримати документ, ви вже завершуєте оформлення певного такого паперового набору. Також це потрібний Може бути і транспортний засіб, і якийсь предмет, засіб зв'язку, будь-що, що дійсно допомагає вам бути на зв'язку, що допомагає вам спілкуватися з друзями. Це приїзд друзів може бути. Можете виступати, ви можете дійсно вже тепер вийти офіційно, наприклад, на роботу, на навчання, або показати, пред'явити певний документ, про щось оголосити. Про вас вже говорять не просто як про людину, яка на іспитовому терміні, наприклад, а ви вже можете їздити на роботу, ви вже маєте підтверджуючий певний папір. Також, крім цього, це купівля-продаж, ви дійсно досягаєте певного результату. Це дійсно така колосальна наполегливість, коли і кошти можуть бути, конкретні кошти, такий результативний підхід і надзвичайно продуктивний день, в тому числі в подорожах, в домовленостях і в підписанні певних документів. Дякую вам, Терези, бажаю вам найкращого листопада і до зустрічі у загальному відео.